Ты отстань от меня, смотри, блядь, что ТЦК приебались. Так вот, полетели. Сегодня, я надеюсь, мы более детально развернули вам жопу. <laughs>
Ой, я маленький вор в законі, в мене мать блатна на зоні, замість дзвону лягавий обхід.
Сука, жизнь, блядь.
Боже, благослови чорний хід.
Фарту масти, милитанты. Боже, благослови.
Чорний хід?
Да. И вспоминаются слова классика. Что-то я сегодня так ходил, думал, думал. Был такой Тарас Григорович Шевченко.
А ну ви ж москворотий, можете?
Я москворотий.
Процитуйте, будь ласка, нам Кобзаря.
Я процитую Москворота, процитую Кобзаря. Значить, совок вишневий коло хати. Хрущі у голові гудуть.
Гудуть.
У СЗЧ солдати йдуть. Співають ЗМІ про перемогу і сотий раз мощун беруть.
<laughs> Клас.
Да.
Це ви сьогодні придумали таке.
Да. Ну, чуть-чуть немножко доработал.
Круто.
Значить, хочеться зазначити, що моя москворотість – це виключно мій особистий вибір. І не тобі, любий глядач, мені розповідати, як і що мені казати. В мені більше українського, чим у більшості, на жаль, наших людей. Але про це згодом.
Ну, насправді, там можна без перебівочки, насправді дуже важко.
Перебівочка. Можна без перебівочки.
Дуже важко вирости не москворотим, коли тебе до 9 класу, в той момент, коли я у Львові, там ми вчимо там 13 нам минало, і що там тільки в нас не минало.
Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Хлопчик, знаєте, що вчив? Хлопчик вчив.
Мені так любо-любо стало.
И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
И красный флаг над школой. Буквально 2002 год. Красный флаг над школой, 9 мая. Дед на палке. И маленький я марширует под песню «Вместе весело шагать по просторам». По просторам. Да. А, кстати, у меня учительница была из Донецка-то.
Ну, важко, важко, розумієте, коли ти заходиш в футболці з гербом України і тобі просто в маршрутці починають маленького просто забивати ногами, а вся маршрутка сидить і дивиться, тому що це юний біндєрівець, і коли ти приходиш з революції гражданської, з Майдану.
Во-первых, они маленькие люди. Во-первых, они маленькие люди.
Ну, это ихневое.
Это ихневые. Они не, ну, это конфликт вот этот, как бы вмешиваться зачем? В свете последних событий, которые мы обсуждали, также анализируя комментарии, Нам захотелось поговорить на одну...
О, а можна я про коментарі?
Да, пожалуйста.
Загалом, коли ми створили цей канал, пам'ятаєте, в далекому 3 дні назад, ми взагалі розраховували, просто стільки скопилося токсинів всередині від того всього, що відбувається, і ми думали просто не тримати це все в собі, дати волю своїм думкам.
Да. <laughs> Хорошо. Как поток прекрасной реки. Вот он течет, вот так течет наша мысль в глубины бесконечности.
Вона не обов'язково має бути послідовна, структурована. І на моє превелике враження, ми побачили з шефом 95% коментарів виключно позитивні. При тому, що ми обхуєсосили всі можливі групи, які тільки можна.
Это еще мы с вами не говорили о том, что с нами связались люди. Люди.
Іменно люди
Именно люди, которые имеют непосредственное отношение и к Генштабу, и к прочим вещам. И объяснили нам, что, ребята, те темы, которые вы затронули, те негативные вещи, да, которые вы сказали, это малая толика происходящего, это даже не вершинка айсберга.
не розкрити. <laughs>
То есть это буквально, если мы берем, например, это елки, это одна иголочка из того, что мы сказали. На самом деле из того, что происходит. Вот.
Да, тому ми вдячні абсолютно всім і тим деяким трьом людям, <laughs> господи, як їх називати, люди з обмеженими можливостями, які написали якісь гадості в коментах, ви стараєтесь дуже погано. Пробуйте наступний раз краще, розводьте срач, це дуже сильно допомагає просуванню відео. Тому, якщо хочете сваритися, заходьте і сваріться.
Мне понравилось, нет? Да. Мне очень нравится, когда пишут в комментариях, да чё-то вы там-то, ёпта, вы чё? <laughs> Да, я чё, и он чё? Пиши, пиши. Твое мнение нам очень важно.
Ні, насправді, як би там не було, цікаво почути і альтернативну думку.
Да, конечно, конечно. Ну, не бывает такого, что все будут говорить нам, вы прекрасны, вы герои, вы воины.
Да. Шеф, я не перемога в травні, щоб всім подобатись, правильно?
Ну, по сути, по сути.
Ну.
Итак, финская зимняя война. <laughs> Почему финская зимняя война? Потому что финская зимняя, ну, вы поняли. В общем, перейдем сразу к сути. Мы не исторический канал. Если вам нужна более конкретная информация, вы можете просмотреть замечательные, в том числе украинские каналы по истории.
Книжки почитати.
История без мифов, например, офигенный канал. История без мифов мне очень нравится. Всегда смотрю. А? Это всего лишь пример того, как нация, состоящая из 3 миллионов с половиной человек, 3,5 миллионов человек, она может надавать в рот 170-миллионному около государственному образованию. Почему? Почему?
А шеф, а знаєте почему? От у вас лінії отакі, а в них була лінія кого?
Маннергейма.
Маннергейма.
Моргенштерн.
Мангерштерна.
Неважно. Да, линия Маннергейма.
<laughs>
Маннергейм — это бывший офицер Российской империи финского происхождения. И когда Финляндия получила независимость, он вернулся в Финляндию, Он сразу понял, ему не понадобилось 30, 40, 50 лет, он сразу понял, откуда будет следующая угроза. Соответственно, сразу финны приступили к организации обороны. Еще не было конфликта, заметьте.
Вони зразу провели грамотну мобілізацію, вони створили ТЦК, і в них була бусифікація. Ладно, я жартую, в них не було бусифікації, вони були замотивовані. Тому що в війні приймали участь всі. В-С-І. Всі.
Отдельный разговор интересный про запрет на танцы, около закон такой, помните?
Да, був.
Да, то есть параллельно с этим, такая параллель с украинской войной, мы возвращаемся в города там за 20 километров до фронта, которые находятся в 20 километрах от фронта, вернее. И там у нас что? У нас там дорогие машины, девочки, тыц, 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 под Лепса, рюмка водки на столе, и все очень хорошо. Танцы, дискотеки.
Да.
Все веселятся и радуются. В Финляндии действовал около закон на запрет танцев, потому как нация находится в огне, она сражается. И ваше веселье наразі недоречне. Вот. Финны это понимали буквально 100 лет назад. А украинцы, к сожалению, этого не хотят.
Не мало би бути ніяких бусифікацій, ТЦК, примусових мобілізацій. Нації мала бути дана повна свобода. Хочеш виїжджати – виїжджай. Хочеш йти в армію – йди. Хочеш йти з армії – йди з армії. Нація мала зробити вибір, чи їй існувати, чи не існувати. Це був вибір нації. Неможливо примусово заставити націю бути. Нація зробила свій вибір, як ми бачимо. І якісь вигодоотримувачі, вони зараз стараються цю націю якимось чином зберегти. Дуже багато коментарів, а що я маю йти воювати, за кого, яка там влада, а влада хіба не є народ? У нас конституційно народ є влада. Дивіться, те, що в нас є підар при владі, він гнида, блядь, він, його єстество, його есенція просто це бути мразю. Він старається проникнути, прощелитися у всі сфери вашого життя і нас їбати там. Тому що він гнида, він гадіна. Але ми, як нація, ми мали цьому запобігти. Правильно? Якщо ми цього не зробили, то зараз бідкатися, казати, що це все влада, що я маю йти її захищати. Хоча, я чесно, я вже не вірю ні в які революції, тому що вони приплачені, знаєте ким?
Ну,
<laughs>
Евреи клоны из ящеров.
блять.
О, оборонка упала.
А, сука. Я вспомнил одну историю, шеф, про ваш путь. У самурая нет цели, у него есть путь.
О, путь.
Про ваш путь, ути-путь.
Уті-путь. <laughs>
Про ваш ути-путь становления кондором, птицей, глазами.
Да, ця історія, вона має сенс, тому що, я думаю, в цій історії я не одинокий.
Да.
Дуже багато інженерів з тим столкнулися.
Да.
Ну, я просто так сталося, що я інженер по своїй суті, навіть не по фаху, ну, по способу мислення.
Программистов. Да.
І так вийшло, що ми якось вчилися в армійки то служили, кажу, ну не служив, ну не служив.
Опа. Да ёпта.
Кажу, автомата, ти, салабон.
Да ёпта. <laughs> Да.
<laughs> І встань! І нам кажуть, от є здання, це будівля, тобі потрібно нарізати угли, потрібно вчитися там якось заходити. Прийшов там іноземний інструктор, його вигнав полковник Потітєнін, каже, ти, каже, інагент у нас там на території.
Блять. Пошел вон.
<laughs> Ну, іноземного інструктора Сполучених Штатів Великої Америки.
Класс. Вот так просто.
Пім, пім, нахуй, за браму.
Да.
Вот. Ну і ми вчились нарізати угли. А я все задавався питанням, а в чому взагалі сенс висовувати голову, якщо ти можеш, ну, як мінімум, дзеркальце висунути? Ми грали пейнтбол в будівлях. Я подумав, блін, а що якщо я реально просто візьму дроном, облечу всю будівлю і буду знати, де який противник сидить, аніж ходити торгувати лицем. Я подумав, напевно, варто взяти дрон. І так сталося, що одні класні волонтери з КПУ
<laughs> Коммунистичной партии Украины. Католический университет, да. Это какой год? 22 рік.
2022 початок. Вже FPV-дрони, в мене є чеки, я просто замовляв їх з Аліекспресу за свої бабки.
Это командир ваш.
Командир роти.
Да.
Ну він і командир у нас, типа, не було як батальйон, у нас, типа, окрема рота при, то есть він там піздець важний. Каже своїм ртом.
Солдат, ёп.
Каже, солдат прізвище. Ти чо то стоїш, як ні риба, ні м'ясо? Ти щоб машинки з собою гратись приніс, блядь. Ну і, коротше, предполагали, що потім нас кинуть в Бахмут і ми будемо біноклями якось арту наводити.
Сейчас, он был серьезный атошник, этот парень. Поэтому он знал, о чем он говорит. Там есть.
Каюсь, ребят, каюсь.
Да, простите меня, мужики, за то, что не был в АТО.
Я, мужики, за то, що не был в АТО.
Пока вы там стреляли, я играл в домино. В АТО уже просто на тот момент были дроны, а для него это были машинки. То есть о качестве его атошничества мы можем догадываться.
Шеф, не берусь судити долбойобів.
Не беремся судить никого. Не суди, да, не суди, не гуди, лабудай, лабуди, правильно?
Лабудай, лабуді.
Поехали.
Вот. І ця історія, вона має стати дуже показовою для українського суспільства в цілому. Тому що я чув від дуже популярних різних політологів, воєнологів, блін, петльологів, <laughs> поразологів, <laughs> зрадологів, кого тільки не ологів.
<laughs> Уфологов. Уфологів, да, там они,
Чув таку тезу, що от зараз на дронах у нас тримається фронт.
Да.
Так, стоп. Так що я в 22-му машинки з собою приніс? Я, виходить, був долбойоб чи не долбойоб?
Шеф, вы были неправ. <laughs> Вы должны отвечать.
Я був неправ. А зараз я теж не прав.
<laughs> Сейчас вы тоже не... Сейчас вы по-другому уже отвечать должны.
Я просто знаю порядка десяток людей, які розвивали цю всю FPV-тему ще до того, як всі там знали перший раз слово FPV. Це не те, що там я там її створив, хоча був одним з людей, які це все просували з самого початку. Тому з впевненістю можу сказати, з технологіями і інноваціями в армії все дуже-дуже погано. В совєтській методичці нічого не написано про НРК.
Ну и обычно получается, что человек, который является товарищем главного командира, ну кто у нас главный командир может быть? Ну, комбат. Это вот прям главный-главный командир, если ты служишь в какой-то бригаде, в батальоне, комбат — это прям главный-главный командир для тебя. Тебе даже на комбрига особо, ну как бы, ты его никогда не увидишь, ты иногда можешь видеть комбата. Вот. И получается так, что человек, который является его товарищем, или товарищ его товарища, он все эти знания, все эти умения, навыки инженерной работы, он их, скажем так,
Апропріїрує.
да, неважно.
Ексапрірує, як це про...
В общем, он их просто у тебя, скажем проще, отжимает.
Не важно.
И, что самое страшное, как обычно, этот человек абсолютно не соображает в данных технологиях. Не просто как инженер не соображает, то есть у него нет какого-то там, скажем так, не працює клепка в сторону придумать там пневмосетки, реактивный заряд, но поставить на FPV-шку, вот как-то что-то там промутить.
Пневмосетки були в 22-й рік, друга половина, в Бахмуті я іспользував просто мішки з-під картоплі, блядь, з...
Но вы потом доработали, пневмосетку сделали, помните, вы потом ее принесли, вам сказали, да, вам, да.
Да, така, що розкидалася. А, до речі, дякую тим інженерам, що мені її тоді передали. Вона не пішла далі проекту, я вибачаюсь за це.
Да, просто ее принесли людям, людям ее принесли людям.
Люди подивилися, сказали, ну ти, короче, хочу їбашить танки.
Да, ты что гонишь, это что?
Це цитата, хочу їбашить танки.
Да, то есть дальше вот у этого командира, скажем так, у друга друзей, у него дальше фраза «хочу именно понял, в натуре танк вас жахнуть». Там дальше не идет мысль. Поэтому обычно такие вот движения, как бомберы, крылья, то, где нужен тонкий склад ума, скажем так, специализированный, они обычно все эти движухи просто всирают.
Про бомбардування далеко дуже не заходило ніколи, тому що всім подобалося відео з FPV, тому що, ну, було дуже чітко видно камера, куди ти залітаєш, красива картинка була. Про бомбардировщик, який, типу, економив тобі просто сотні дронів, типу, і той самий потім розвинули, до речі, дуже класні люди придумали, розвинули оце все вампіри, оце все. От тому що коли ти на вампірі працюєш, типу, я як працював, можу сказати з всією відповідальністю, що за роботу твого екіпажу, за один збитий вампір, підари давали 2 тижні вихідних і 30 тисяч рублей премії за один збитий дрон.
Да,
Тому для підарів це становило дуже-дуже сильну загрозу. Вони не могли закріпитися на позиціях, тому що там кожну ніч відбувається, блядь, щось на що, типу. І
для свинособачої армії це була дуже велика проблема.
Ну, так само, як і FPV, на яких тримається, це все була проблема. Суть в тому, що я хочу зараз чітко, щоб мій юний глядач зрозумів, який взаємозв'язок між солдат прізвище, ти би ще машинки приніс, і через 3 роки Україна без дронів би не вистояла. Ну, тобто, між цим всім велика проблема в тому, що люди, які були уповноважені створювати чи розформовувати, переорганізовувати армію, розподіляти ресурси, вони були дуже, ну й досі лишаються абсолютно недалекоглядними. Я не знаю, чи це зрада, чи співпадіння, чи їх просто небажання щось змінювати. Але, до прикладу, 23-й рік, коли ми закінчували з Бахмутом вашим, нашим, їхнім <laughs> фортеця,
Нашим, вашим, этим. Эти, то ёпта.
була велика проблема, тому що тоді тільки FPV розвивалися, і я пам'ятаю, в мене є відео, де із розряду «А я ж казав», де записано, що нам на наступній операції буде дуже проблемно. У нас якби відеоканали обмежені, і люди будуть перебивати один одного, якщо декілька бригад заїде на один оперативний напрямок з нашим рівнем комунікації, який був в армії, ми будемо просто перебивати один одного. Замість того, щоб послідовно просто в'їбати раз, два, три, ми просто в три дрона взлітають одночасно на соковиту ціль, тому що командир хоче значки получати. Бо в нас була програма.
Командир хочет Вася въебать именно там.
<laughs> Да. Була певна сітка нагород. І коли виїжджав якийсь танк або якась херня, зразу всі екіпажі, які були, получали команду взлетіти, взлітали вони на самій продуктивній частоті, друг друга глушили, дрони падали, часто з боєприпасами на наші ж позиції. Проблема вирішувалася елементарно, просто розведенням, тобто створенням додатку, щось типу Uber, просто який чергував дрони по... Тобто там приходить там від розвідки, там якась фігня, це елементарно писалося на любому котліні, взагалі easy.
И вы его написали?
Ну, я написав, там навіть не треба було ніякої сек'юрності, тому що це працювало в рамках коротких сесій, навіть якби інформація витікала, там це би не спричинило якоїсь загрози, тому що швидкість виконання, вона перевищувала швидкість перехвату і передачі інформації.
Ну. Скажите, а как вы это сделали? Вам поступила задача от знающего вашего, понимающего командира создать это приложение? Или, может быть, вам уделили специалистов, которые могут создавать это приложение? Как это происходило, разработка?
Ні, шеф, я хочу навпаки сказати, що це було не завдяки, а всупереч.
Ага.
Це дуже, тобто я своїми цими ініціативами там просто всіх, цитую, заїбав, ці ініціативи, вони були відкликані.
Да.
І коли ми приїхали на Авдіївську операцію, у нас була проблема, не у нас, а у всіх на напрямку, що ми просто друг друга глушили по відеочастоті. Чи можна було би цьому запобігти? Звісно, можна було. У мене було 3 місяці на розробку з моменту, коли я це передбачив. Ну, чекай, хай прийдуть дебіли.
Мы их потом <laughs> вырежем. Но заниматься разработкой этого всего не очень-то и хотелось, и, скажем так, не очень-то было и нужно. Потому как за разработки подобных приложений ни наградняк, ни медаль не дают. Дают зажаханные Вася именно танки, понял, нормально, ляп туда, именно клонс, бах, трах.
Та воно і не дуже хочеться.
Так происходила коммуникация и <laughs> подготовка к брифинги перед операциями. Но об этом также в следующих видео. Сегодня, надеюсь, мы более развернуто с вами поговорили на тему того, какие проблемы возникали у дроноводов, какие проблемы возникали у наших глаз, как, вопреки, а не благодаря, создавался такой замечательный продукт, как FPV, бомберы, вампиры, которые русские называют Баба-Яга, и такие подобные вещи. Если вы думаете, что это государственные программы или инициатива командования, то, скорее всего, в 90% случаев вы ошибаетесь. Это инициатива отдельно взятых конкретных людей.
Ініціатива типа, який не хоче вмирати і каже, блядь, може давайте ми вивеземо, блядь, просто на машинці, блядь, типа, а не будемо відправляти за ним, блядь, осліків. Так виникла НРК.
Кстати, ситуации с осликами обычно они заканчивались тем, что трехсотых и двухсотых просто становилось банально больше.
А как так, блядь? Ты прикинь, я тебе все буду делать, ты не будешь мой пельмени жрать? Я говорю, нет. Ты же не знаешь, что она тебе будет делать? Я не знаю. Нет, ну подожди. Она может тебе создать такие условия, что ты сам захочешь лизнуть даже ей дать. Понимаешь? Но тебе вера,
Виолетку вспоминаю.
тебе вера не позволяет этого сделать.
Она мне говорит, я говорю, кокос на твои сиськи сделай.